Ідея залучити батьків до більш тісної співпраці визрівала в ініціаторів змагань давно. Інтелекту Рівного передувало кілька більш ранніх проєктів, але вони були не такими масовими та розгорнутими, як теперішні. Саме значні досягнення учнів школи інтелектуальних ігор Палацу дітей та молоді і підштовхнули організаторів до втілення подібної програми.
Було тринадцять чемпіонів України. одинадцять чоловік займали другі місця і дванадцять чоловік займали треті місця. На чемпіонатах Європи було п'ять чемпіонів Європи, двоє займали другі місця, четверо треті, ну і в десятку попадало тридцять один чоловік. Наші випускники серед чоловіків, серед жінок також займають призові місця. Причому вища ліга чемпіонату України, от бачите, чотири вже рази були чемпіонами. Серед жінок три рази, ну і Кубок України вигравали три рази, а також призові місця.
Інтелект Рівного допоможе популяризувати розвиваючі ігри у місті, переконані у P D M. Отелло, Рендзю, Стратего, шашки та го. У школі інтелектуальних ігор близько трьох сотень учнів навчаються тонкощам цих ігор. Рівне одне з перших міст в Україні розробило та представило подібний проєкт громадськості. Діти в результаті щоденних тренувань всебічно розвиваються, переконані організатори.
Наш проект «Інтелект Рівного», який надасть можливість дітям, нашим дітям, починаючи з трьох, да, з трьох років, з трьох років, формувати свої можливості, свої компетенції, знаннєву культуру для того, щоб це їм надало можливості бути більш соціально, скажімо так, вагомими в житті, і саме головне, що вони відчували свою причетність до е, таких серйозних речей, які відбуваються в нашій державі.
Програма проекту передбачає серію ігор, у склад команд яких входитимуть і батьки, і діти. Найближчим часом почне роботу інформаційний інтернет-портал, який міститиме всю інформацію про перебіг боротьби та результати. Переможці «Інтелекту Рівного» вже наступного року представлятимуть місто на всеукраїнських змаганнях. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.